Друзі, всім привіт! Усіх радий вітати на своєму каналі. Е, зараз у нас шоста ранку. Заправляю дракона. Так, друзья, привет! По многочисленным просьбам трудящихся, сейчас я зроблю такий невеличкий обзорчик мого, так сказать, маленького посівного комплексу. Так, ну з чого начнем? Значить, рама. Потихонечку доїжджаємо до поля. Поле, друзі, все, дружок, бродячий песик, який живе у мене на полі. Гості тут і курочка. Іди сюди. Друзі, всім привіт! Усіх радий вітати на своєму каналі. Е, зараз у нас шоста ранку. Заправляю дракона і виїжджаю сіяти ріпачок. Ось так заправляю з каністрочки. Ось таким нехитрим пристроєм. Тут невеличкий моторчик. І десь там чотири хвилини двадцятилітрова каністра. І заправляю по маслу. Хопа. Уровень. На поле, друзі, все, дружок. Бродячий песик, який живе у мене на полі. Дружок, іди, я тобі м'яска привіз. На, родненький. Іди сюди. Вася тобі м'яска привіз. Іди сюди. Красавець. Взяв ось кості, тут і курочка. Іди сюди. Красавець. Вона була у морозки. На. Дружок. Сейчас, може, п'ять секунд ще. Воно на сонці трошки. Щас. Родненький мій. Іди сюди. Іди сюди. З чого ж начать тобі? Що ж тобі дать? На. На, дружок. Іди, кушай. Так. Ось мій дракон. Чіпляємось. Значить, ось моя сівалочка, яку я сію. І так, ну все, друзі, підсипився. Значить, сію ріпак брав я у Чечоти Андрія Борисовича. Ютуб канал Smart No Till, хто знає, велике вам дякую за сімена, за посівмат. Е, значить, е, ціна, хто буде питати одразу, шістдесят гривень кілограм, протруєне насіння. Ось такі мішечки брав і п'ятдесят кіло, і двадцять п'ять кілограмів, отака ось фасовочка. Заводимось. І огонь. Ага.
Друзі, міняв я втягуюче, купляв. Все одно мозги компенсує. Беремо ключик і отак от. Діагональ ось взяв. І отак. Газу. Понеслась. Провіряємо, дивимось. Ось так виходить. До речі, зранку може і буде трохи підзабивати, зараз побачу, тому що роса, і ось я дивлюсь на анкера, одразу понабивало. А так сівалка не забивається. Ось о, зранку воно все м'яке, тому можуть бути питання по посіву зараз. Можливо, доведеться ще часок стояти, ждати, коли воно трошки підсохне. От уже знизу клинушок остався. Отак получается. Тут була гліфосатна обробка. два літри гліфосата з прилипателем.
Це ось де поле з подсолнечником, уже воно потихонечку сохне. Десь к первому сентябрю теоретически може бути уборка. Первое-десятое максимум. Так як я його рано сіяв двадцять п'ятого квітня, ну там досівав е, перше п'яте, є кусочки, це ще двадцять п'ятого квітня, то він, мабуть, на перше сентября буде готовий. Так получилось з цією сівалкою, тут клетка сімнадцять гектарів. Я її засіяв. Будемо бачити, рано це чи не рано. Там жару обіцяю через три-чотири дні. До тридцяти семи градусів чотири дні. Ну, я надію, що трошки земля прикрита соломкою. Влага в землі була. І ось так виглядає ріпачок. Есть всходы. Так, друзья, привет. <clears throat> По многочисленным просьбам трудящихся, сейчас я зроблю такий невеличкий обзорчик мого, так сказать, маленького посівного комплексу. Так, ну з чого почнемо? Значить, рама. Це по началу, так сказать, середина, е, сівалка С З Т два і один, так вона, по-моєму, називалась, анкерна. Е, захват був два і один, значить, ось все. Одне крило, грубо говоря, доварено. І з тої сторони також друге. Получився захват от анкера до анкера три і два метра. Значит, в основі вот такі вот прорізні турбодиски з такими скобами. Це заводська з сівалки Greenplay. Вот вони, турбодиски. Вот один турбодиск, два, три в первом ряду. Остальные во втором. И дальше тут же вот в разброс идут анкеры. За основу верх остався сівалки С З Т, пружина ця же осталась. Вот эта вот стойка, це з бразильської сіялки Бардан. Так вона, по-моему, правильно називається. А ну-ка, вот. Балдан. Вот. Я їх купив на O L X. І такі от два чуда режущих диска. По фотографіям колись думав, що це турбодиск, грубо говоря, з металолома, а це оказався теж з якоїсь сіялки, ну це під удобрення.
От, ну я його примастирив, і він в мене висіває, бачите, от під углом він. Семена поступає і є. Єдине, тут ще нема прикатки. Так, я ось зробив до недостаючих е, анкеров от таку прикатку. Це з Гаспарда. Е, в Оліксі купив два прикатуючих колеса. Поводок СЗшка, мопедовский амортизатор. Ну, так работає, дырочки посверлили і переставляємо глубже, ниже. Основний каток, він же приводний, прикатуючий його рідний, металічний. Мене він, в принципі, устраює. От. Е, геть в мокру погоду, конечно, якщо болото буде налипати, но во влажну сіє. Коробка з УПНки, дабы максимально уменьшить висів. Дальше вона передається на її рідний висівний. Бак стоїть з СЗшки, новий. Висівний Диметра з мелкосемянкою. Подъём іде тут один, ось циліндр, я його і перебирав, щось він трошки опять дивлюсь, засоплив. Щось треба помощнее ставити, бо починає трошки подвивертати шток, сівалка все-таки вже получилась тяжела. Ззаді отаке ми транспортне її устройство придумали. Воно, в принципі, і подимається, якщо на поле можна приїхати, а вижиматися тільки на катку. Но я більше вже привик просто вижиматися так, як їхав, кинув плаваюче і пішов. Глибина виставляється, значить, ось о, крутиться. І таким образом виміляємо, викручуємо, виміляємо, циліндр упирається, закручуємо до упора, углубляємо. Значить, з цієї сторони на той же прорізний такий круглий я ось о, примастирив з цієї сторони. Ось, бачите, недоработки. Гайка не зажалась. Все, странно отсіять, отсіяв і відкрутилось. Вот таке прикатуюче колесо. І воно тут усе регулируется, і можна двигать вот этот весь корпус влево-вправо. Вот такие вот турбодиски, вот такие вот вид у сівалочки. Подняв я її после первого года испытаний немножко выше, дабы не зависало на крайні зерно. І більшу часть я купив плотну трубу. Толстостенна тут. Четверочка, наверное, тридцать второй диаметр.
От. І проблем з підвисанням немає. Ну, впереді тут було одне колесо по центру. Я пішов чуть по-другому, як на аналог е, Джандіровська, по-моєму, сівалка. Два колеса. Диск волговский. Дабы, ну, раскинуть вес, потому что сівалка стала тяжче. То поставив ці два колеса. І зараз хочу їх замінити. Взяти ще два волговських диска. Тут резина у нас, я скажу, яка. сто вісімдесят п'ять шістдесят на чотирнадцять. То я хочу сюди поставити грузову резину, як на бусиках цешку. Взяти сто дев'яносто п'ять, ну десь шістдесят шістдесят п'ять на чотирнадцять. Вона десь на сантиметр полтора подиметься, буде вище і, естественно, запас прочності в неї буде, бо боюсь, даби вона не стрельнула. Тут ще одне у мене таке уставше все колесо, колись відпустили з гайки, от уже проволока пішла, поэтому надо усилить. Ну і таке прицепне. Тоже були мислі убрать вот это дело, либо на болтах прикрутить таку раму на изгиб, щоб вона как бы и дальше була, и цеплять, либо вообще выкинуть э, ці колеса, а щоб передок держався на тракторі. І тоді в полі на краях надо було б вивести два колеса, як упорних і регулювачних, що кинув на плаваюче, опустив, а вона на колеса сіла. Значить, цією сівалкою я сію всі культури. От зараз рапс висівав, получилось у мене чотири і дев'ять п'ять кілограм. Менше не получилося. Думав три з половиною, но три з половиною кілограма не получилось. Получилось от п'ять кілограм. В принципі, щось випаде, щось висохне, щось пропаде. Я считаю, абсолютно нормальна норма в п'ять кілограм. Если б чуть покрупніший рапс, то там вже чотири кілограма було б. Ось ось сам рапс. Сейчас пробую взять. Ну, такий невеликий, не малий. Масу тисячі я не важив. Висівав. Якщо вже взяти за таку культуру, як проса, воно вже крупніє, його вже, в принципі, можна там от несколько кілограм уже виставити. Подсолнечник сіяв, через сошник закривав. На шістдесяте міждуряддя получалось. Подсолнечник е, я вже багато раз показував на каналі. Росте, да, він не точно, десь упаде штук п'ять-шість на метр, десь упаде дві штуки на метр. Ну, якось так, тому що ноутільні сіялки в округі, в принципі, щоб даже нанять, е, да і немає. Дальше начав делать все товарищам самодельні крепежи, потому что вначале ось я вот так вот Прикріпляв е, турбодиск, ну його вивертає либо вліво, либо вправо. І що саме головне, я не можу глибину зробити. Коли поставили ці башмачки такі, ось ось уголка вирізали друг до друга, стянули, все чітко, глибину можна регулювати, вліво-вправо здвигати. Потому що ось крайній, зараз уже все заготовлено у мене, ось бачите, як його. Раз і вивернуло. Як не затягуй, виворачує. Взять рядом. Вот. Все, пожалуйста, глибину виставив, все работає. Тому, друзі, ось така сівалка. Пишіть, коментуйте, що ви скажете за цю сівалку. По виставкам, скільки я їздив, дивився. Рімсінтез там непогані сівалочки робить. Ну, щоб купити сівалку, мільйон плюс надо. А на свої гектари, особливо в це время, коли в країні йде війна, то коли все і так продукція за копійки уходить, нема можливості купити яку-то техніку. А це без цієї сівалки, то я не знаю, що б я робив, да нічого б не робив. З цією сівалкою я можу посіяти все тоді, коли я хочу. Тому мені вона нравиться. Єдине, щоб ще я додав сюди, на ці штатні міста, прикрутити очистителі ряда, ёжики. І це було би бомба. Да, єдине в неї мінус, мінус, в неї нема паралелограмного сошника. Були мислі, що то робити, є чертежі, є люди, які е, зробили аналоги е, паралелограмного сошника, е, того, що там на Аверс Агро ще пару-тройку лет назад. Просто поки нема ні желання, да й не лишніх грошей, що там мудрувати. три і два метра захват на діагоналі, десь, конечно, трошки глубже, мельче росте. І рапс я в прошлом году вже попробував, посіяв, всходи получив, все как бы нормально. І сейчас подивимося ще, пройде нехай неділька, дощик був невеличкий, якщо сильної жари не буде, що корка там ухвата, то покажу всходи рапса після мого, так сказати, посівного комплексу. Все, друзі, всім до побачення, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Це по началу, так сказати, середина, е, сівалка С З Т два і один, так вона, по-моєму, називалась, анкерна. Е,